Трамп бажає посадити за стіл перемовин обидві сторони і таким чином завершити війну між Україною та Росією, сказав номінований Трампом на посаду радника з держбезпеки Майк Уолтс. При тому, що Уолтс каже, що Трамп може це зробити, в нього вистачає інструментаріїв. Подивимось. І так само Fox News каже, що Трамп – це подарунок для України та кошмар для Путіна. То чого чекати, як вважаєте, так, пане Вікторе, от дійсно, чому важ-, чого чекати і на яких умовах Путін буде готовий сісти за стіл перемовин, а, та що може вимагати при цих умовах Україна? А то всі кажуть, а давайте поговоримо, що, що скаже Путін, а що Україна скаже?
Ну,
Бо, ну, інакше це капітуляція.
ну, Україна не може е, тут сильно заявлятися, тому що ми не маємо е, сильних переговорних позицій в е, плані, там, типа, сказати Трампу, там, типа, е, та йдіть лісом. От Путін може, да? Е, ну, зо, не зовсім то й може, з огляду на те, що там зараз твориться з економікою, особливо з фінансами. От, скажімо так, ми виходимо з того, що обидві команди, і Україна і Росія, в дев'ятому раунді дванадцять раундів матчу. І всі там е, розуміють, що ще, ну, рік можна протриматися на війні, ну, півтора року, і тоді буде е, хана, і хто знає, і обидві ж команди бояться, хто ж перший посипеться, да? Посипеться у, на, у нас фронт чи у них фронт. Е, ну, наша економіка, то якщо Трамп підтримає, то вона буде стабільною. Принаймні, якщо нам будуть по п'ятдесят мільярдів заряджати, то нам фіолетово, да? От, якщо нам будуть давати зброю і будуть давати можливість бити по Росії, то е, рано чи пізно ми, ми перестоїмо. Щось всі думають, що е, е, у Росії, Росія перспективніша в довготривалому протистоянні. Я абсолютно не погоджуюсь з цією версією, тому що е, Росія, якщо брати об'єднані сили Європи, Сполучених Штатів та додавати до них Австралію, Нову Зеландію, Японію і Південну Корею, то це в дванадцять разів менший потенціал. Да, хтось скаже, ну, потенціал постіндустріальних країн, коли одна флешечка і там голлівудський фільм, це все одно, що е, цілий завод, який вибудовує снаряди на Росії, да, по, ну, скажімо так, по, по вартості, да, але ж е, ті роблять снаряди, а ви флешечкою голлівудського фільму ж не вистрелите в сторону Росії. Я погоджуюсь з цим. Але все одно навіть індустріального потенціалу вистачить Заходу для того, щоб е, економічно пересидіти Росію. Мало того, ми знаємо, що Трамп може примінити які методи е, проти Росії. Да? Там, типа, щось робити з санкціями. І я думаю, що от Україна якраз і може, ну, якщо там не альокать точно не треба, а просить, що там, типа, е, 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 старина Дональд, от можна ж там якось там посприяти, там поговорити з індійцями, хоча б там, типа, от е, є такий от факт, да, беззастережний, да, що вісімдесят п'ять відсотків всієї нафти в Росії купує три країни. Це Китай, Індія і Туреччина. От поговоріть з Ердоганом, з Моді, з дядечком Сі поговоріть. Е, от Байден, до речі, летить, да, Сі говорить. І там, типа, скажіть, та просто на півроку перестаньте купувати нафту в Росії, і все, хана, якщо ви дійсно хочете миру. Або поговоріть з саудітами, хай обвалять ціни на нафту там до сорока доларів, от зараз шістдесят вісім, вчора я дивився, шістдесят вісім зараз, да? Ну, обваліть до, там, до, до тридцяти восьми, все, а у них собівартість сорок два. <laughs> От навіть до сорока двох вистачить, щоб вони продавали її за, продавали по собівартості. От, все це не буде приносити. Війна за півроку закінчиться, там, типа, блін, ну не за день, як Трамп хотів, але хоча б пригрози Трамп цим, що там, типа, що Путін, що там, типа, тобі хана, що ось дивись, у мене є малява від Ердогана, від Сі і від Моді, да, або хоча б від Ердогана, від Моді, да, там, типа, що все, все вони перестають купляти, і що далі, там, що, і що через півроку. Тобто, звичайно, є е, е, про що говорить Трампу. Е, за, за тої умови ми ж не знаємо всіх розкладів, чи є у нього вплив на Ердогана і на Моді, да? Бо Трамп тільки е, щоки надуває і брові хмурить, да? Там, типа, а чи є у нього вплив реальний? Якщо він колись минулу каденцію свою е, там е, божився там е, е, з Кім Чен Іном домовиться, а то взяв і послав. Ну просто взяв і послав елементарно, там, типа, іди лісом. От, і, і, і Трамп це проковтнув. То чи не буде тут так? Чи е, саудовський принц захоче хоча б трошки збити ціну? А щоб збити ціну, підняти добичу, там все дуже ж просто. Е, от, а, і тому е, у Трампа е, вікно можливостей є для того, щоб вплинути на Путіна і заставити його говорити. Але знову ж, це коли може бути? Це може бути тільки після того, як Трамп стане легітимним президентом, а не просто обраним президентом. Да? Це може бути після двадцятого січня. І тому Путін зараз може просто лямку тягнути і казати там, типа, та ну, Дональд, давай поговоримо після того. Давай ти вип'єш шампанське двадцятого січня, я за тебе водочки рюмочку хрясну, там, типа, а потім там, типа, поговоримо. От, а це значить вихід там на, в режим переговорів на, на колись пізніше. А за цей час Путін там матиме шанс там по, покошмарить Україну і зробити наші позиції взагалі дуже поганими переговорними, або взагалі, можливо, Путін мріє, що він нас за цей час ми посипемося, взагалі армія побіжить, тил розплачеться і так далі, тому подібний кошмар. От, е, так що, підсумовуючи, можемо сказати, що Заходу Трампу є про що поговорити з Путіном. Путін, звичайно, буде е, виходить з своїх позицій, да, там, типа, е, не просто там, типа, ну, було б саме простіше, да, Трамп каже, давайте, хто де став, там того й тапки. Все. От, от, ну, і тут на, цьо, на цих позиціях миримося. Але Путін же ж зараз буде ще байку там тянуть, ну, він буде говорити там про денацифікацію, віддайте Запорожжя і Херсон, там ще що, але насправді не це його мета. А його справжня мета е, зніміть санкції і віддайте назад триста мільярдів. От його мета справжня. Зніміть санкції, е, віддайте назад е, гроші і там зробіть щось з Гаагським судом, щоб там, типа, щоб Путін е, був уже рукопожатий назад і мог їздити. Візьміть, умовно, мене в джі вісім тепер, зробіть його назад. Да? Тобто пробачте нам все там, типа. І це от страшне, тому що Трамп, як реал-політик, він не мислить категоріями, якими, на яких от, от що ще забув я, що для мене страшно, що Америка зараз, принаймні в суспільстві, відповідає тому запиту, що ми стоїмо на боці правди, що не можна порушувати закон, що Америка, якщо і хтось вважає її там типа поліцейським, то це той поліцейський, як регулювальщик, який свистить, щоб всі їхали правильно. Да? Це не просто поліцейський, який в участки б'є, як привикли на Росіюшки. Да? От, то що на Росії, коли кажуть, це ж світовий жандарм Америка. Ні, це не жандарм, не жандарм, це регулювальщик. Вони стоять, або, якщо хочете, там суддя на футбольному полі, там, типа, і Трамп должен сказати, я не дозволю Путіну грати штрафною руками. Не дозволю. Там, типа, того, що всі грають ногами, це футбол, е, шановні. От, а тут е, Трамп якби е, готовий сказати, ну окей, всі грають по правилам, але ну Путіну можна, ну то що ж діди воювали, він же ж найвеличніший лідер сучасності, то ми, йому можна, а що ні. От, Росію можна, це ми приїхали там, е, Ірак захопив, е, Хусейн захопив Кувейт, ми собрались і на, вместе на, на, на той, набили морду м, Хусейну. А е, Путін зробив те ж саме абсолютно, з, е, тільки з країною навіть не в Азії, а в Європі. І йому це зійде з рук, ну чого, то, що, то, що позволено Юпітеру, не позволено бику. От, і ми закладемо прецедент, що там, типа, Кувейт ми б'ємо, Лівію вдруг що б'ємо, Сирію, якщо що, наказуємо, там, всіх наказуємо, хто творить там несвітенне, всіх, хто грає рукою в штрафной, ми наказуємо, а Марадону нет, пам'ятаєте, як в вісімдесят шостому році. А Марадона раз зіграв рукою, виграв чемпіонат, ну, йому сошло з рук. Ну, так і Путіну, тому що Путін це ж і Марадона. Е, ну, це, е, вернее, е, е, Путін – це Марадона в політиці, да? Тому йому можна. Так от, і от це от іще раз, там, типа, що Трамп, якщо йде на такі позиції, що, типа, реалполітик, що ми ж домовляємося там, типа, е, про реальності, да, там, про реальні вещи, то домовиться про реальні вещи, так тоді стоять на позиції і вже не соскочить з позиції, що окей, перемир'я, де хоча б де юре, всі будуть розуміти, що да, ми трошечки програємо, Україна програє, але без, без позорної капітуляції, то що, ну, просто зупинили війну, то що просто перестать стріляти. Володимир Олександрович ж сам хотів колись. Ну, тепер Трамп скаже: Володя, як ти і хотів, все, все, все ж по твоїм лекалам. От ти хотів в дев'ятнадцятому просто перестать стріляти, от наконец-то ми там в двадцять п'ятому просто перестанемо стріляти. Там, і потім, типа, українці голосуєте все-таки за нього, він все-таки просто перестав <laughs> стріляти. Да? От, але не буде, а, а коли в, в, він піде повністю на вимоги Путіна, щоб повертати, е, обмежувати санкції, там, чи повертати їм гроші, то це, ми, е, це, це однозначно війна через три-п'ять років, коли Путін набере знову силу. Це по-любому. Ми просто передаємо війну дітям в спадок. А так є хоча б можливість, що, типа, Трамп коли скаже: Володя, зараз ми предлагаємо просто перемир'я, а там ми тебе все равно економічно додушимо, все равно колись твоя армія буде, навіть якщо вона буде не мільйонна, а двох мільйонна, або як при Сталіну одинадцять мільйона, вона буде в лаптях, блін, і в конному строю.
Ну, такі перспективи хочу сказати, але не звертати увагу на це не, не маємо права. І все ж таки, не забувайте підписуватись на канал, не забувайте ставити вподобайки. Це важливо. Я бачу, скільки людей дивиться зараз уважно, скільки спостерігає це онлайн, і бачу, що забули поставити вподобайки. Нагадую про це. Так працюють алгоритми Ютубу. Коли ви ставите, ви проявляєте активність, Ютуб тоді показує це відео більш кількості людей, більша кількість людей знає, отримає більшу інформацію. Тому ставте вподобайку зараз, підпишіться, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь це відео, куди закинула вас доля, де ви зараз чекаєте або наближаєте на перемогу. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, що, про що каже зараз Віктор. А ще дуже прошу, будьте коректні один до одного, навіщо вам потім потрапляти до бану, де, звідки ви вже нічого ніколи не напишете. Також поширте відео, тому що інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інформаційно інших. На каналі є функція спонсорства, цю функцію надає YouTube. Ставайте спонсором каналу, підтримайте канал, проявляйте свою лояльність, допомагайте каналу залишатися незалежним, дратуйте цим Офіс президента. Ну, що сказати, Офіс президента у нас взагалі такий дратівливий, тому це не дуже важко. Але от дратівливість Офісу президента завжди закінчується там, де починаються його інтереси. Наприклад, Нардеп Одарченко отримав вісім років ув'язнення за спробу підкупу голови Держвідновлення Мустафи Найєма. Він намагався дати йому хабаря в криптовалюті. До речі, перший криптохабарник України. Зайде в історію гарантовано. Таке рішення прийняв Вищий антикорупційний суд. Та як, ну, як Одарченко втік з України ще вересня, то НАБУ зараз звертається до Інтерполу з прохання оголосити нардепа у міжнародний розшук. В мене три питання. Перше.
А у мене одне уточнення, Борислав, що його заочно засудили вже, да?
Давай. Вчора.
А коли? А, то есть я прозівав просто.
Вчора, вчора. Я писав на це по своєму каналі «Березовий сік», там можна подивитися.
Ага.
Писав, до речі, і на Фейсбуці теж написав. Так от, в мене три запитання. Перше запитання. Одарченко, коли його спіймали на хабарі, був виключений зі партії «Слуги народу», але залишався членом фракції «Слуги народу», президентська фракція в Верховній Раді. До речі, як залишається членом фракції і Задорожній, той, який на Сумщині вимагав чотирнадцять відсотків від кошторису водогіна і казав, або ви мені даєте чотирнадцять відсотків, десять мені, чотири правоохоронцям, або не дам побудувати цей водогін.
Да-да-да.
Е, там велика кількість. Так от, зараз його треба виключати. Але тоді фракція ще стане менше, стане двісті тридцять дві людини, потім Задорожнього виключать двісті тридцять один, потім повинні виключити втікшого за кордон Куницького двісті тридцять. В общем, найближчим часом у фракції може...
А там щось по Шевченку теж, Борислав, по Шевченку теж щось там, да?
А ми зараз поговоримо по ньому, зараз ми поговоримо. <clears throat> Так от запитання, чи тільки рішенням суду можна підштовхнути Зеленського для того, щоб він позбавлявся корупціонерів, зрадників, хабарників і злочинців зі своєї фракції? Чи влада для нього більша, ніж репутація? Це перше. Друге, чи вірите ви, пане Вікторе, в те, що можна буде повернути Одарченка з-за кордону, тому що ну, він знаходиться в Румунії, де попросив політичного прихисту? І третє, чи буде заява президента Зеленського про те, що він потужно та незламно бореться з корупціонерами в українській владі?
От е, дуже класно е, сказано про те, що м, е, чи буде щось е, там відбуватися. Звичайно, е, с- е, Зеленський не готовий до того, щоб е, зменшувати свою фракцію. Да? Вони, скажімо так, е, Вони, е, ну, не бачать там, типа, що там, ну, разний ананас, да, там, типа, репутаційних втрат, вірні, вони репутаційні втрати бачать, коли це вже стало там, якби, достоянням е, гласності. Тобто для них сам, сам по собі злочин не злочин, поки він не, поки про нього, скажімо, не знають в посольствах, або не кричать на кожному кроці, або кожного дня там не згадують на кухнях там за чаєм чи за чаркою, що там, типа, а ти знаєш, що там Одарченко, а ти знаєш, що там ото. От тільки тоді вони оцих зашкварених відсовують в сторонку, да, там, типа, у них і там і Коля Котлета Тіщенко десь там, типа, під домашнім арештом, там, чи ще що. Але це треба перейти межу уже е, дозволеного. І тільки тоді слуги, ну, якимсь чином хоча б реагують. Е, вони, е, тобто, якби, скажімо так, Зеленський знав, що Одарченко е, злодій, але він би і сам не повідомив про це, е, і сам би не відмазався від нього. Чому? Тому що ми покриваємо, він у нас на крючки, він навпаки буде класно голосувати. От, е, але якщо, грубо кажучи, по ньому є якесь рішення суду, або є, або є там, ну, страшний громадський осуд, да, що він там побив якогось е, військового, тоді доводиться, вимушено доводиться, повторюсь, вимушено доводиться реагувати. Тобто вони реагують уже на скандал або на факт, да, там, типу, чудак засуджений. От, але знову ж відосика з вибаченням ми не дочекаємося. Про те, що там, типа, вийде Зеленський, порве на собі флісочку, посипе голову попелом і скаже там, типа, блін, позор мені, бо це я набирав їх в дев'ятнадцятому році, я несу відповідальність за кожного із тих уже двадцяти, тридцяти, там, починаючи від Дубінського, я несу відповідальність за Коломойського, за Дубінського, за оце, за Бужинського, за оцих всіх Одарченків там, е, і всіх-всіх-всіх задорожніх. Я винуватий, простіть мене, подліца. От, е, я більше так не буду робити. І щоб ви впевнились в цьому, там, типа, ще раз заявляю, що я на другий термін не піду. Не тому, що я обіцяв, що за перший термін все справлюсь і все, і просто тихо піду на пенсію, бо все зробив, там скажу хух і піду мемуари писати чи відосики знімати, там, типа, про е, президента Зеленського. Да? Буде Володимир Зеленський грати роль переможця в війні президента Зеленського. От такий, отак я себе бачу своє майбутнє. А того, що там, типа, мені соромно, люди, перед вами, і того я на другий термін не піду. Звичайно, він такого не скаже. Звичайно, Ем, е, може таке статися, що там Зеленський не піде на другий термін. Ну, якщо стане вдруг очевидним і йому, і всій його команді, що шансів нема взагалі, що як не крути, як не пробуй, він не проходить, просто не проходить, що вся соціологія, всі фокус-групи, всі союзники будуть показувати, що дулі будуть показувати на тому, що ніхто, якщо, а що вони, якщо вони через Дію захочуть це зробити, то це ви, ніхто не визнає легітимним, тобто він не буде легітимним президентом в очах українців. І, і наприклад, йому по-, е, ну, скажуть якісь гарантії, що Вова, просто валиш, і ми просто тебе не знаходимо. Ти десь на озері Комо живеш або в Голлівуді, да? Е, і все, тебе не знаходять, кидай все і їдь. Забирай жінку, дітей, все буде нормально. І тоді, от, на-, наприклад, йому гарантують якусь, е, пенсію, і тоді це можливо. Але це можливо, знову ж тільки, виключно, е, з-, е, поки вони будуть вірити в перемогу, або принаймні, поки його будуть дурити, що вони можуть перемогти. Ну, Єрмак, наприклад, там, типа, та Вова, все чітко, та ми переможемо, та щас переіграємо, та Залужний откажеться, а там, кроме Залужного, там некому играть против нас. От, а ми щас там возьмем ще когось там пару генералів в список для того, щоб нам повірили, що ми тут полувоєнні чудаки. І що таким нехитрим способом у нас все получиться. Е, от, е, і, і то, тоді вони, тоді, е, вони будуть якби все одно намагатися, е, зайти в цю тему.
Ну, намагатися і отримати це різні речі. Будемо сподіватися, що у людей, які замість підготовки до війни готували країну до шашликів, будуть зовсім інші справи після того, як влада зміниться в Україні. І я на це дуже сильно сподіваюся, тому що
Да. Хочеться, щоб вони, хочеться, щоб вони думали, як їх будуть доганяти, як втекти.
а щось мені підказує, що доганяти їх будуть так, як не доганяли навіть Ригів. Бо вони накоїли стільки, ну, це окрема історія, це буде з часом. Але зараз от ес бе у і де бе ер вже почали декого доганяти. Але дуже дивно. ес бе у і де бе ер оголосили підозри народному депутату України Євгену Шевченка. Його підозрюють <coughs> у державній зраді. От е, цікаво, чи може він втікти за кордон так само, як втік Одарченко та Дмитрук. До речі, я особисто добре пам'ятаю, як на російському телеканалі ще в дев'ятнадцятому році, або на початку двадцятого, Шевченко казав е, Пушиліну, ватажку терористів Де Ен Ер, так званих, про те, що ми ж з вами на одному боці. Це радикали от нас стравлюють, а ми з вами, Пушилін. Я коли це почув, я випав Я це випав, так тоді до нього запитань не було.
Я теж пам'ятаю це, да.
Потім він їздив, цьомкався в дьосна з Лукашенка, так, знову ніяких запитань.
До Лукашенка, да.
І тільки він сказав: Вова, Валі до Ростова, або там втікай, або домовляйся з Путіним і здавай Україну, от тільки через особистий наїзд на Зеленського таке і сталося. Ну, якщо чесно, це виглядає, ну, таке собі. Це не захист державних інтересів, їм повинні були давно займатися, але це дуже цікава історія. Найцікавіше, що, до речі, той самий Дмитрук, який теж втік, дав інтерв'ю Russia Today, публічно, офіційно дав інтерв'ю головному кремлівському пропагандистському каналу. І він розповів, що його катували в підвалах, підвалах ес бе у, що назвав режим Зеленського злочинним, звинуватив його в геноциді всього українського народу. От скажіть мені, будь ласка, от, а, от де таке лайно збирав Зеленський по всіх сміттєсвалищах, по, я не знаю, по, ну де він знайшов їх? І про що взагалі свідчать такі заяви нардепа? Він остаточно перекинувся до росіян і вже не ховає свої, як би там, погляди, свої погляди, чи щось інше це?
Е, ну, якщо у Шевченка якісь і були проросійські погляди, то у Дмитрука точно ніяких поглядів не було, і пляшемо з цього, що там, типа, що е, несистемний політик, несистемний політик Зеленський е, збирав команду по всіх усюдах, і понятно, що якщо у вас немає е, е, в команді якихось орієнтирів етичних, е, в тому числі, там, ну, наприклад, там, е, критеріїв вибору, да, там, патріот, не патріот, бізнесмен, не бізнес, бізнесмен, подонок, не подонок, корупціонер, не корупціонер, берем зашкварених или не берем, да?
Бабло?
І якщо немає таких критеріїв, які формуються, власне, в с-, в системній політиці, то таке, е, таке, е, буває, ну, таке мусить бути, да? О, тому що якщо не системний політик, який йшов, таких знайшов. Е, і тому це було очевидним. Е, і, е, це от, ну, це треба, щоб український народ зрозумів, що таке несистемність в політиці. Да? Тому що якщо ви не с-, ну, якщо у вас немає середовищ, то, ну, таке воно і буде по-любому. Що ще треба однозначно сказати, що е, якби не сталося з Дмитруком такого, то він би досі був лояльним. Але так вийшло, що е, от ще раз про їхніх депутатів, да, і їхні етичні цінності. Тобто він, поки е, Зеленський був лояльний до нього, поки він був лояльний до Зеленського. Так само і Дубінський. Як тільки щось міняється, ми міняємося, починаємо кусатися, і ми тут же можемо перебігти, як криса з корабля на сусідній корабль, в даному випадку на корабль до Путіна. От, шановні глядачі, щоб все ми знали, що треба говорити, там, я думаю, що про відсотків сімдесят е, всієї команди Зеленського. Знову ж, не будемо узагальнювати, це не про всіх, і там є, мабуть, патріоти, ну, я принаймні знаю, що є, але е, більшість, тобто системна більшість, там відсотків сімдесят, це якраз е, моральні деграданти, які, е, крім своїх інтересів, не бачать, для яких там мірило є або бабки, або, як в випадку Дмитруку, треба спасати свою шкуру.
І от даже Шевченко в даному випадку, він каже, ну це хоч, хоч він все-таки ж патріот Росії, е, то есть щось у нього за душою є. Да, то тільки тепер питання, Володимир Олександрович, як патріот Росії <laughs> міг попасти до вашого списку? Удивительно просто. Чоловік, який любить Пушиліна і Путіна, і Лукашенка, і вдруг народний депутат в слуг, в «Слугах народу». Володимир Олександрович, от скажіть, за це треба вести, нести відповідальність тому, хто в список, в список записував, чи ні? Бо Зеленський скаже, а я при чому? А от я скажу, Володимир Олександрович, при том, при том. Так що так. <laughs>
Гаразд, а запитання, яке я не можу теж не поставити. У нас ще є Микола Тищенко. Тищенко, який прийшов на засідання і відверто там брехав, затягує справу, каже, в мене нема телефону, йде по вулиці, знімає себе на телефон, бреше. Зрозуміло, що бреше. Потім каже, хочу відвод судді, секретаря, всіх інших, бо в інтернетах, в поганих таких інтернетах пишуть про те, що ми з вами або близькі, родичі, знайомі, партнери, кажуть, покажіть, де це написано. Ой, не можемо показати. От мені скажіть, це він шизанутий? Чи це така поведінка, вседозволеність через те, що він кум Єрмака? Ну, мені дійсно це цікаво. І те, що ми бачимо, це шоу для кого? Для піпла чи що?
Ні, просто з Колі Тищенка біда от яка. У них е, брехня – це як метод управління, це як один із методів. Е, Причому свого часу, там вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, ще двадцятий рік, е, він був працюючий. Та навіть ще початок двадцять другого року, тому що багато хто повівся на шашлики в маю. Да? Тобто це метод управління. Ми зараз нахібачимо свій народ, от тому що ми народ глибоко не поважаємо і вважаємо його тупим. От того ми його обманюємо. Просто е, е, з подачі Подоляка, там і хто відосики кліпають, вони роблять це акуратно, маніпулюють там, типу, ну згадайте Арестовича, коли він був в їхній команді. Робили це там, типу, там, ну, скажімо так, не мімішно, але там, типу, щоб people велся. А біда Колі Тищенка в тому, що він це робить тупо і глупо. Він просто дуже неталановитий <laughs> актор, а лізе теж на сцену. Ну от він по-тупому і зіграв, тому що він, у нього е, низький рівень ай к'ю. От і біда. І він палить е, метод, він палить метод управлінський. От все.
Пане Вікторе, ви тільки що...
Борислава, мені пора тікати.
Я зараз закінчу. Ви, ви тільки що комплімент Колі, ви виявили, що в нього хоч і низький рівень, але ай к'ю присутньо. Це, до речі, дуже цікавий момент. Тобто це визнання. Вітаю, це непогано. Для нього сьогодні добрі новини.
Це Борислав, Борислава, це як в тому анекдоті, коли грає один е, чудак з, з, з обезьяною в шахмати, кажуть, о, дивіться, яка розумна обезьяна. Та яка ж вона розумна, як три один в мою пользу. <laughs> То це То Коля Тищенко.
У мене останнє запитання до вас. Пане Вікторе, це ваше фахове запитання, тому що навколо теми виборів почалися крутитися люди з обойми Медведчука. Так, в прес-центрі інформагентства «Інтерфакс Україна» ряд експертів провели круглий стіл на тему «Вибори в умовах воєнного стану між суспільним запитом та посиленням російських зловмисних наративів». Але найцікавіше, що люди, які були, наприклад, в, визначені як псевдоексперти або люди з оточення Медведчука. От про що це говорить та чому ця тема почала зараз прогріватися в інформаційному просторі такими людьми і спікерами, близькими до влади? Одночасно.
Е, це, це, це знову ж, це тому, що в середовищі е, «Слуг народу» немає такого поняття, як зашквар. Є тільки поняття особиста відданість Володимиру Олександровичу. А те, що там хтось був е, в регіонах, хтось був у Медведчука, хтось був в ес ес, пам'ятаєте, як ото у Штірліца, е, Аллен Даллес і Карл Вольф, і Карлу Вольфу кажуть, коли, ну, обговорюють якусь фігуру, так он же був в ес ес, а Карл Вольф їм, так у нас всі були в ес ес. <laughs> Так і тут вони знають, що всі, що якщо влада будується на, на без, без принципів якихось, да, що всім там пофіг, блін, хто де був раніше, головне там, типа, щоб умів вірою і правдою служити. То їм що від Медведчука, що це там, він сам же ж цей був у Ельбруса Тадеєва, е, Єрмак там, а на Ельбрусі Тадеєва там ніде е, ставить клейма, е, наскільки він вражина для українського народу. І тут скажи мені, хто твій друг. Так що, е, так що е, тут все, все якби б зрозуміло. Вони беруть і будуть брати там і всіх. Для них це просто не зашквар, для них зрада не зашквар, для нічого не зашквар. Якщо ви, е, є тільки два критерії: уміння приносить і будь особисто відданим Зеленському. І ви в обоймі. От так.
Пане Вікторе, дякую вам за ваше інтерв'ю, дякую за той час, за думки, за пояснення, бо люди повинні розбиратися, в що відбувається. Знаєте, у нас дуже часто за красивими словами ховають некрасиві дії. І дякую за те, що можете пояснити це і вказати. Дякую, та до наступного тижня.